Сеньора уже лягла спати, а я сіла на кухню і почала рахувати гроші. Якраз 10 тисяч євро. Як же я собою пишалася, адже тепер мені вдасться здійснити мрію чоловіка, купити йому машину. Мені 57 років, а Остапу моєму буде 60. Якраз на Різдво ювілей. І я вирішила приїхати додому трохи раніше, щоб зробити йому сюрприз. Ту ніч я не могла заснути, все думала про своє життя. Вийшла заміж за Остапа, сина народила. Жила в постійному безгрошів'ю, але треба визнати, що почувалася щасливою. Між нами з чоловіком завжди було взаєморозуміння. Ми мали багато друзів, часто сходилися, влаштовували застілля, співали пісні. І хоч грошей у нас тоді не було, та ми намагалися жити наповну, і в гори ходили, і на озера їздили. Одним словом, нам є що згадати. А потім син підріс, і чоловік мій сам запропонував мені їхати на заробітки, але у нього була умова – ненадовго. Я собі подумала, а чому б і ні? Інші їдуть, заробляють, родині допомагають, тож я без вагань поїхала на заробітки в Італію. Заробітчанки мене зрозуміють, на рік в Італію поїхати не виходить, заробітки дуже затягують. Заробиш на одне, а вже треба на щось інше. Я спочатку сину на навчання заробила, потім подумала, що якщо я вже тут, то треба дитину ще житлом забезпечити, і через 4 роки вже була квартира. Так що, коли син одружувався, то відразу пішов жити у своє, окремо, і був дуже щасливий, дякував мені. А потім я собі подумала, що ще швиденько нашу з чоловіком хату впорядкую, і вже можна буде додому повертатись. Так і зробила. Тепер є у нас великий будинок, один з найкращих в селі, без перебільшення. І ще наостанок я хотіла чоловікові машину купити, знала, як він про неї мріє, і тоді вже зав'язувати з заробітками. Але про свої плани я йому нічого не говорила, вирішила зробити сюрприз на ювілей. Мене тут в Італії не одна заробітчанка попереджала, що так ніхто не робить, і треба сказати чоловікові, що я їду додому. Та мені хотілося зробити йому сюрприз. Краще б я послухала їхніх мудрих порад, бо коли я приїхала додому, то на мене чекав такий сюрприз, що я й не знала, що робити. «З вами все добре?» – запитав мене водій, який привіз мене зранку під саму хвіртку і допомагав вигрузити усі сумки. А я стояла біля воріт з тими сумками, як вкопана, бо не знала, що мені робити. На моєму подвір'ї була інша жінка. Коли вона мене побачила, то ніяк не відреагувала, хоча добре знала, хто я. А от чоловік кинувся до мене, став швидко в хату сумки заносити, просив, щоб я галасу не щиняла, бо перед сусідами соромно буде. Соромно його ж тепер стало. Хіба сусіди не бачили, що він тут витворяє, поки мене немає? Зайшла я до хати, відчула запах кави. То мій чоловік своєю новою пасією кавували зранку тією кавою, яку я з Італії їм висилала.
Остапе, ти їй скажеш, чи мені це зробити, обізвалася жінка, яка стояла в моєму халаті, в моїх тапочках і з моєю чашкою кави в руках. Я сам. Розумієш, ми з Христиною вирішили бути разом. Так що добре, що ти приїхала, відразу оформимо розлучення, по-діловому звернувся до мене чоловік. І ось так? Ти просто прийняв таке рішення за нас обох, кажу? Ти сама винна. Ти ж не думала, що я чекатиму на тебе вічно? Але ж ти сам відправив мене на заробітки, нагадала я своєму чоловікові. Та зараз це зайве, бо він уже прийняв рішення, і воно не в мою користь. Остап не просто хоче розлучення, він хоче ділити будинок. Так, цей дім свій час ми разом придбали, але ж саме за мої заробітчанські італійські гроші ми змінили його до невпізнання. Якщо не хочеш продавати дім, то можеш повернути мені мою частку грошима, так навіть буде краще, запропонував Остап. Тепер я просто не знаю, що мені робити. Просити чоловіка, щоб він залишився зі мною. Віддати йому ті гроші, які я привезла на машину для нього, і нехай йде куди хоче. Чи доводити в суді, що все, що ми маємо, придбано і зароблено за мої заробітчанські гроші. Я просто розгубилася. Навіть не знаю, що мені тепер робити.